Наша історія бере початок після розпаду ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді Україна успадкувала величезний арсенал радянської техніки, близько двох тисяч трьохсот танків Т шістдесят чотири, близько тисячі трьохсот машин Т сімдесят два, дві з половиною тисячі одиниць Б М П один та більше тисячі Б М П два. Також близько трьохсот танків Т вісімдесят У Д, дизельної модифікації Т вісімдесят, які, забігаючи трохи вперед, стали платформою для створення українського танка Т вісімдесят чотири. Перший прототип якого презентували ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, і саме ці машини стануть ключовими у нашій розповіді. Лобова броня Б М П один та Б М П два була завтовшки десять-двадцять міліметрів, що робило їх вразливими до Р П Г, мін і мінометів. Досвід війни ес ер ес ер в Афганістані сімдесят дев'ятий вісімдесят дев'ятий роки і боїв у Лівані вісімдесят другий, де радянська техніка постачалась Сирії та палестинським угруповуванням, показав, що легкі Б М П не витримують сучасних загроз, а захищають лише від стрілецької зброї. Натомість от ізраїльська Б М П «Ахзарит» на базі танка Т п'ятдесят п'ять, яка брала участь у Лівані, довела ефективність у захисті піхоти в інтенсивних боях. І здавалось, ось рішення – важка Б М П. Деякі інженери Союзу задумувались про це. Але справа в тому, що в вісімдесяті ес ер ес ер готувався до Великої війни в Європі, де легкі та швидкі, до слова, амфібійні Б М П один та Б М П два мали супроводжувати важкі танки, долаючи водні перешкоди. А важка броня суперечила цій концепції, тож, як і завжди, ставка була зроблена на масовість. Однак Союз розпався, та ідея створення важкої Б М П – ні. Переходь за посиланням та дивись повноцінне двадцятихвилинне відео, де я повністю розібрав ці дві машини.